Перед людиною, якій зрадили або зробили боляче, стоїть дуже непростий вибір. Перший шлях – це шлях помсти та самоствердження за рахунок інших. Мовляв, мені зробили боляче, і тому я маю право робити те саме з іншими. Око за око – все справедливо. Другий вибір – це шлях самозцілення. Така людина бере паузу для того, щоб усвідомити свій травматичний досвід. Вона загоює свої рани для того, щоб відновити здатність любити та довіряти іншим. В першому варіанті людина лише примножує біль і після короткої миті тріумфу відчуває неймовірну порожнечу. В другому варіанті людина крок за кроком відновлюється і не дозволяє болю піти далі себе. Саме тому одні залишаються жити у в'язниці минулого, а інші використовують свій травматичний досвід як трамплін для того, щоб рушити у те майбутнє.